Моє вітання, з вами Архонт Солі. У другій половині патчу вийшло одразу два персонажі чоловічої статі, що раніше було доволі рідкісним явищем для Геншину, та й залишається зараз, якщо розглядати дорослих героїв. І сьогодні ми роздягнемо... розглянемо прекрасну половину цього оновлення, а саме Кавеха. Цей хлопець вже певно став улюбленцем багатьох гравців та захопив чимало сердець, проте мою увагу на початку захопив Альхайсам. А в цьому патчі я взагалі очікував на Байджу, проте даремно. Детальніше про це ми поговоримо у його власному відео, проте проблема Байджу – це не єдине, що змінило мою думку. Головним чином на неї вплинув Кавех, адже своїми анімаціями, талантами та, що тут казати, зовнішністю, він затьмарив Байджу, і я навіть думаю, чи не переплутали розробники з тим, хто саме з цих двох мав бути п'ятизірковим персонажем. Проте на це питання я дам відповідь у наступному відео. А поки зазначу, що за базовим геймплеєм Кавех доволі схожий на Альхайсама, адже грає на полі і потребує приблизно такі ж стати. Але на цьому їх спільні риси закінчуються, адже якщо заглибитися у це питання, то Кавех виявляється зовсім інакшим. Щоб ви самі могли у цьому переконатись, я одразу перейду до огляду талантів, адже це базова потреба для розуміння персонажу та його геймплею. Схематичний макет або ж попросту автоатаки Кавеха не мають нічого особливого, окрім анімацій, над котрими дійсно попрацювали, адже крім того, що виглядають вони по-новому, їх ще й зробили з урахуванням характеру персонажа. В цілому атаки Кавеха не є головним джерелом його користі, проте не варто про них забувати, адже все-таки вони є доволі корисними, і ми повернемось до цього під час огляду ульти. А поки розглянемо елементальну здібність, котра є дуже прозорою та зрозумілою. При її натисканні валіза Кавеха просканує зону навколо, завдасть дендрошкоди по площі, а також бабахне усі зернятка, що будуть у зоні дії. Крім того, якщо вона зачепить хоча б одного ворога, то згенерує дві дендрочастинки. Враховуючи, що здібність перезаряджається всього шість секунд, це доволі зручно та корисно. Єдиний момент, котрий варто зрозуміти, полягає у тому, що завчасна активація зерняток ніяк не впливає на їх шкоду. А точніше, якщо дендроядра згенерував інший персонаж, то при їх вибуху все ще будуть враховані стати персонажа, котрий створив реакцію цвітіння. Додатковий баф від навички можна отримати від першого сузір'я, адже тоді при активації ви отримаєте бонус у вигляді п'ятдесят відсотків зменшення дендрошкоди, а також двадцять п'ять відсотків бонусу лікування Кавеха. Цей ефект діятиме три секунди. На цьому все, тож йдемо до головної здібності Кавеха, а саме ульти. Писаний купол при активації створює кубічний простір, у котрому усі вороги отримують разову дендрошкоду, а власне Кавех отримує наступні ефекти. По-перше, його атаки наділяються дендроінфузією, а також усі типи атак отримують збільшену відстань ураження. Проте найбільш цікавий момент полягає у збільшенні стійкості до переривання атак, а також у тому, що під час дії ульти усі дендроядра, згенеровані командою, завдаватимуть додаткової шкоди. Усе це просто чудово як в теорії, так і на практиці, але діє здібність дванадцять секунд при перезарядці у двадцять, ще й на додачу має вартість у вісімдесят енергії. Усе це не проблема, адже багато хто з персонажів мають такі ж показники. Проте це треба пам'ятати, щоб зробити правильний білд та ротацію. До речі, четверта конста також бафає шкоду від ядер на шістдесят відсотків, проте вона впливає лише на ті зернятка, котрі створив власне Кавех. На цьому спливають основні бафи ульти, проте Кавех також має пасивний талант, котрий збільшує його майстерність стихій при завданні шкоди автоатаками. Цей талант діє лише під час ульти, активується кожну десяту секунди і збільшує майстерність стихій на двадцять п'ять одиниць за стак. Таким чином, максимальний здобутий ефект буде у сотню одиниць, що є доволі приємним бафом. Крім того, сузір'я також пов'язані з ультою Кавеха, адже друге збільшує швидкість звичайних атак на п'ятнадцять відсотків під час дії ульти, а шосте наділяє Кавеха додатковим ефектом, котрий виникає раз на три секунди при завданні шкоди автоатаками. Цей ефект завдає дендро шкоди по площі, а також змушує усі ядра вибухнути. Як на мене, ця конста додасть Кавеху зручності у використанні навичок, а також додатковий дендро шкоди та накладання статусу. Що ж, ми нарешті завершили огляд ульти, і перед тим як перейти до підсумків талантів, нам залишилось розглянути дві пасивки. Перша є доволі важливою, адже вона кардинально впливає на геймплей Кавеха та має корисний баф, котрий полягає у тому, що коли Кавех отримує шкоду від дендроядра, він відновлює Х П у розмірі трьохсот відсотків власної майстерності стихій. Цей ефект може виникати раз на півсекунди, а хіл, власне, буде дуже приємним, проте вам все одно потрібен щитовик або хілер у команду, адже інших союзників лікувати все ще доведеться. Проте, по-перше, багато хто з хілерів та щитовиків чудово пасує до команди з Кавехом, а по-друге, таке поєднання значно збільшує шанси на виживання, що може бути корисним проти сильних ворогів у безодні. Ну і останній талант, він повертає частину ресурсів при їх крафті у чайнику, що є приємною дрібничкою. Ну а зараз настав час зробити підсумки у вигляді пріоритетів прокачки. Якщо ви граєте за Кавеха у пачках через цвітіння, то, по-перше, ви розкриєте його максимальний потенціал і отримаєте дуже сильну команду, а по-друге, вам варто прокачувати його ульту, а вже потім атаки та елементальну здібність. Якщо ж ви граєте у пачках через поширення або подальші реакції зерняток у вигляді гіперцвітіння та розпускання, тоді вам навпаки важливіша власна шкода, а відповідно це прокачка атак та елементальної здібності. Детальніше це питання ми розглянемо за побудови команди, а зараз розберемося, як саме треба збирати Кавеха, і розпочнемо з артефактів. Почнемо з того, що як і будь-якій дендропачці, Кавеху потрібно мати один сет спогадів глибокого лісу на команду, і у більшості випадків ви спокійно можете спорядити цим сетом власне Кавеха і не перейматись. Проте, враховуючи, що цього сету потрібно лише один екземпляр на команду, ви спокійно можете обрати інший сет для збільшення власної шкоди та користі, але це тільки у тому випадку, якщо у вас все ж таки є інший носій цього сету. Порівняно з Альхайтамом та певними іншими дендроперсонажами, Кавех не може накладати так багато дендростатусу, проте якщо ви впевнені, що у вашій пачці саме він закриває дендрореакції, я б радив спорядити його сетом квітки загубленого раю. Вона забезпечить його майстерністю для хілу від зернят, а також додатково збільшить їх шкоду. Проте, якщо у вас немає гарних артефактів, я б радив взяти фокус на данж спогадів глибокого лісу, адже там ви на додачу зможете отримати і позолочені мрії. Цей сет також є непоганою альтернативою, якщо Кавех самотужки закриватиме дендрореакції. Крім того, пасуватиме й до пачок через поширення. Додатковим бонусом буде збільшення лікування від зернят через більший показник майстерності. А також, коли ви будете фармити цей данж, то отримаєте одразу два корисних сети, а не один, як це було б у випадку з квіткою.
Для новачків та й не тільки чудовим варіантом буде повний сет інструктора, котрий збільшить шкоду усієї команди, особливо цей сет пасуватиме до пачок через гіперцвітіння. Але знов таки бонус сету не складається, тож не варто брати більше одного екземпляру на команду. І як завжди, у крайньому випадку ви можете зібрати мішанку, що буде особливо корисно, якщо роли у артефактів будуть набагато кращими за повні сети. Тут найбільшу користь принесуть бонуси дендрошкоди, відновлення енергії, а також майстерність стихій та А Т К. Ну а щоб краще розуміти, які стати вам будуть потрібні, ну ми розглянемо баланс статів. В цілому у Кавеха існує два білди, котрі потрібні для різних пачок, через реакцію цвітіння або ж через поширення, де йому більше потрібна власна шкода. Але який би ви не обрали білд, зважайте на його потреби у відновленні енергії, котрий може знадобитись від ста шістдесяти до двохсот і більше одиниць. Залежить це від наявності дендробатарейок, а також цей показник можна значно зменшити, якщо хтось у команді володітиме зброєю із серії Фавонія. Для балансу інших статів у білді через реакцію цвітіння беремо годинник на відновлення енергії або ж на майстерність стихій. Рівень користі годинника на майстерність може бути різним в залежності від пачки, проте, як на мене, його варто брати тільки в тому випадку, якщо ваша зброя та допстати дають достатню кількість відновлення. Келих та капелюх ми беремо виключно на майстерність стихій, адже цей стат буде максимально корисним у такій пачці. Ну і наостанок пріоритет у додаткових статах буде таким: відновлення енергії для ульти по відкату, наступною за користю буде майстерність стихій, ну а далі вже А Т К та інші стати на власну шкоду. В свою ж чергу білд через інші реакції буде більш банальним, адже годинник ми так само, скоріш за все, візьмемо на відновлення енергії. Проте, якщо ви вирішили обирати між А Т К та майстерністю у цьому білді, ймовірно, А Т К матиме більше сенсу, через те, що навіть у пачці через прискорення Кавех буде створювати реакції доволі рідко, а відповідної користі від майстерності буде менше. За тієї ж причини ми обираємо келих на дендрошкоду для збільшення власного демеджу, а також капелюх на критшанс або критшкоду для балансу статів, у бажаному співвідношенні один к двом. У додаткових статах, в свою чергу, добираємо відновлення, а далі по максимуму шукаємо крити та трошки А Т К з майстерністю. Який білд обирати залежить від ваших уподобань, проте, як на мене, якщо ви хочете грати за Кавеха і мати від цього якомога більше користі, то найкращі команди з ним потребують саме білд через майстерність стихій та гру через цвітіння. І вже зовсім скоро я розповім вам про найсильніші команди, та й не тільки про них, проте перед цим варто зупинитись та обрати зброю. Почнемо з того, що особисто я вважаю Кавеха чудовим персонажем, як мінімум через свою невибагливість до зброї. Ви не подумайте, йому реально потрібні гарні стати, проте більшість сильних п'ятизіркових клейморів будуть для нього просто критовими або ж А Т К палицями. Чи буде це корисно? Так, але Кавех набагато краще почуватиме себе з іншою зброєю. До прикладу, та сама небесна гордість пасуватиме йому набагато краще, ще й виглядає з нею Кавех доволі гарно. Цей клеймор трохи допоможе із відновленням енергії та трохи збільшить шкоду, проте навіть він програватиме більшості наступних варіантів за користю. Якщо у вас на аккаунті багато зброї, то одним із найкращих варіантів до будь-якої пачки буде аквамарин, адже він попросту наділить Кавеха та команду усіма потрібними бафами, починаючи від купи майстерності стихій для самого Кавеха, закінчуючи А Т К, котре збільшиться не тільки для Кавеха, а й для його команди. На пробудженнях зброї та за умови білду через майстерність стихій, цей меч буде, напевно, однією із найкращих опцій.
Ну а враховуючи, що Кавех залежить від відновлення енергії, то яка ж зброя може бути кращою за дворучний Фавоній? Цей меч конкретно збільшить ваше відновлення енергії, і з ним у вас сто відсотків не буде ніяких проблем з ультою. Це допоможе з вибором артефактів, відповідно балансом статів та й в цілому принесе користь. Звичайно, власний damage буде меншим, але до часів, поки ви знайдете кращі артефакти або ж здобудете потрібних п'ятизіркових персонажів, Кавех може спокійно грати у вашій пачці із Фавонієм. Але якщо у вас немає вище згаданої зброї, то ви можете обрати дощоріз, котрий також міг випасти вам з будь-якого банера. Він наділить Кавеха приємною кількості майстерності стихій, а також збільшить його шкоду проти ворогів під дією електроелементу. Це буде корисно у пачках на поширення, проте не забувайте, що електростатус може бути з легкістю перебитий такими персонажами, як Нахіда. І щоб ви думали, на цьому зброя з банерів закінчується і йдуть максимально free-to-play варіанти, перший з котрих це меч, прикрашений квітами. Зброя, котра найкращим чином пасує як до вигляду Кавеха, так і до його статів, адже вона наділить вас великою кількістю майстерності стихій та А Т К, що збільшить як шкоду зерняток, так і власну шкоду Кавеха. Якщо ви здобули цей меч у минулих івентах, то максимально рекомендую використовувати саме його. У випадку, якщо ж ви пропустили івент і меча квітка у вас немає, ви можете скрафтити собі регалію короля лісу. Для цієї зброї вам потрібно відкрити Сумеру, а також пройти певні квести. Проте це не так вже й складно, а на додачу ви отримаєте бонус до відновлення та майстерності стихій від цієї зброї, що в цілому вартує ресурсів, котрі ви на неї витратите. І останній, але не найгірший варіант — це скривавлений меч. Трьохзірковий клеймор, котрий збільшує вашу майстерність стихій, а також шкоду по ворогам з електростатусом. Для максимальної користі трьохзіркову зброю треба пробуджувати на максимум, адже в цілому її стати значно менші за інші варіанти зброї. Що ж, ну ось ми дістались найцікавішої частини цього відео, а це означає, що зараз ми будемо будувати команди для нашого парубка. Розпочну одразу з найкращого, а саме пачок через реакції цвітіння, основу котрих складають власне Кавех та Сінцю або ж Єлань. Далі у нас є два варіанти дій: або збираємо пачку через Нілу та другого дендроперсонажа, або ж замість Нілу беремо іншого корисного героя, наприклад, Діда або Альбедо, якщо казати за геоперсонажів. Ви також можете брати інших гідроперсонажів по типу Аято та Кокомі, що зменшить кількість гідростатусу і допоможе Кавеху закривати реакції самотужки, але це навпаки може вплинути негативно на загальну шкоду. Як на мене, найкращий варіант, що ви можете зібрати, це Кавех, Нілу, Сінцю та Байджу, тому що разом ці персонажі мають дуже сильно забафити шкоду від зерняток, ще якщо спорядити усіх потрібними сетами, я боюсь навіть уявити, яка шкода може вийти з такої пачки. Чому ж ця команда така сильна, ви зрозумієте з гайду на Байджу, хоча в цілому тут попросту достатньо прочитати його пасивні здібності, і усе стане зрозуміло. Якщо хтось із вас вже встиг пограти такою командою, напишіть про це в коментарях, адже, на жаль, я не можу перевірити силу такої пачки на практиці. Ну а якщо трохи переробити минулі пачки і додати кріо персонажа по типу Лайла або Розарії, у нас утвориться пачка холодильник, котра матиме перевагу усіх минулих команд, і при цьому на полі з'явиться додатковий контроль, адже тепер ми зможемо заморозити наших ворогів. Якщо вас цікавлять ці персонажі, то це непоганий варіант для того, щоб спробувати щось новеньке. За рівнем користі вони, певно, будуть слабші за минулі команди, хоча навіть тут варто зазначити, що такі пачки значно легше зібрати, адже тут не так багато п'ятизіркових персонажів. Наступним є пачка через реакцію роздратування та поширення, котрі буде доволі легко зібрати, адже тут існує купа варіацій. Майже обов'язково я раджу брати Фішель, а далі можете обирати між іншими електроперсонажами по типу Яе Міко, або ж взяти двох дендроперсонажів. Комбінації можуть бути такими: два дендро, два електроперсонажі, або ж два дендро, один електро плюс саппорт по типу Діда. Ну а якщо взяти двох електро на одного Кавеха, то я б радив додати до такої пачки Казуху для збільшення загальної шкоди. У свою чергу пачки через гіперцвітіння є одним із найсильніших у грі наразі, і ви, звичайно, можете зібрати їх із Кавехом. Для цього вам знадобляться Сінцю або Єлань, електроаплікатор по типу Кукі, Райден або Яе Міко, ну і звичайно ж Нахіда. В цілому таким чином виглядає найкращий варіант цієї пачки. Єдине, що, наприклад, з Альхайтамом я б не радив брати когось окрім Кукі, адже йому, на відміну від Кавеха та Байджу, без хілу буде дуже важко жити. І вже зовсім наостанок, ось вам пачки через розпускання. Наразі це в цілому не найкраща реакція, не кажучи вже про комбо з Кавехом, тож я б не радив її за рамками експериментів. Проте, якщо захочете зібрати подібну команду, то беріть Тому для вибуху бутонів, або ж тут також підійде комбо із ульти Беннета та Казухи, котра вбере в себе піроелемент і буде підривати зернятка. Ось такими вийшли пачки. Обирайте, що вам до вподоби, але, як на мене, у Кавеха всього декілька сильних пачок. Це супер зернятка через Нілу та Байджу, звичайні зернятка у пачках без Нілу, а також крижані зернятка у холодильнику. Звичайно ж, найсильніша була пачка із Альхайсамом, адже що може бути сильніше за справжню чоловічу дружбу. Але, на жаль, такої пачки немає, хіба що якщо грати у кооперативі, тоді одразу обидві персонажі зможуть бути на полі, і це буде максимально сильно та ефективно. Кавех, певно, буде програвати за рівнем шкоди, але це ще не означає, що він буде програвати у ліжку. Що ж, ось на такій романтичній ноті я й планую завершити сьогоднішній гайд. Поки що рано робити висновки, адже багато чого зміниться, особливо із виходом майбутніх персонажів. Але головне, що вже зараз у Кавеха є пачки, у котрих він може видавати приємний демедж, чи граючи ним на полі ви зможете сповна насолодитись його зовнішністю. А для такої гри це вже є значною перевагою. У наступному відео ми обов'язково розглянемо Байджу, і повірте мені, це відео вийде вже зовсім скоро. А щоб це трапилося ще швидше, вліпіть цьому відео вподобайку, адже вони дають мені наснаги робити нові відео. Не буду більше вас затримувати. З вами, як завжди, був Архонт Солі. До нових зустрічей!